Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – дізнаємося про спосіб множення на 9, 99. Ви вже знаєте раціональні прийоми множення та ділення на 5, 25, 50, прийоми множення на 11 та 101, розумієте, на яких знаннях вони ґрунтуються. Але існують ще й інші раціональні прийоми, серед таких прийом множення на 9 та 99, які ґрунтуються на правилах множення числа на різницю. Саме з ним ви познайомитесь сьогодні на уроці. Отже, напишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь 789 мінус 1. Вибачте, помножити на 1. І буде 789. Так, записала, будь ласка, 14 травня. Класна робота. І записала 789. Так, номер 1. Нам потрібно з вами виконати обчислення. Так, 56 поділити на 1 буде 56. 91 поділити на 13. Тут таблиця на 3, що закінчилась на 1. І це в нас з вами 7. Так, 400 ділимо на 80. Прибрали нулики, 40 поділити на 8, 5. 105 ділимо на 15. І це в нас з вами 7. 639 поділити на 3. 600 поділити на 3 – 200, 30 на 3 – 10, 9 на 3 – 3. Отже, вийшло 213. Так, 64 помножити на 4. 60 на 4 – 240. 4 на 4 – 16. 240 плюс 16 – 256. 123 помножити на 1.
Буде 123. 38 помножити на 7. 30 на 7 – 210. 8 на 7 – 56. 210 плюс 56 – 266. 38 ділимо на 2. 30 ділимо на 2 – 15, 8 на 2 – 4 і разом 19. 67 помножити на 0. Буде 0. Так, добре, йдемо з вами далі. Виконаємо завдання усно. Кіносеанс розпочався о 17 годині 10 хвилин і тривав сеанс 2 години 15 хвилин. Отже, о котрій закінчився кіносеанс, тобто 17:10 плюс 2 години 15, це буде 19:25. Тобто о 19:25 закінчився кіносеанс. Оцініть розв'язання, виконані учнем. 28 помножити на 11. Це 28 помножити на 10 плюс 28. 28 на 10 – 280, ще 28 – 308. 8 помножити на 101. 8 на 100 – 800 плюс 8 – 808. Так, добре. Згадаємо з вами, як же ж помножити число на суму, подумати, як же ж помножити число на різницю. Тобто А помножити Б плюс С. Тобто ми повинні А помножити на Б плюс А помножити на С. А помножити Б мінус С. Тобто ми повинні А помножити на Б мінус А помножити на С. А помножити на Б мінус А помножити на С. Це з вами ми проговорили. Йдемо далі. Як же ж можна міркувати обчислення значення добутків чисел 7, 9 і 9? Іван вважає, що якщо він винайшов зручний спосіб множення на 9 і 99, подавши числа через розрядну одиницю. Тобто ми, наприклад, 16 множимо на 9, ми 16 множимо на 10 і віднімаємо 16. 16 на 10 – 160, мінус 16 – 144. 3 множимо на 99, тобто 3 на 100 і мінус 3. 3 на 100 – 300, мінус 3 – 297. Так, номер 3. Нам потрібно з вами виконати обчислення. Так, 24 помножити на 11. 24 на 10 – 240. І плюс 24 Буде 264. Так, 210 ділимо на 5. Ми 210 ділимо на 10, це 21, і множимо на 2, це 42. 300 ділимо на 25, це у нас 300 поділити на 100 – 3, і множимо на 2, ну, на 4, вибачте, 12. 900 ділимо на 5, 900 ділимо на 10, 90, і помножити на 2, 18, 9, так, 180 тут повинно бути. Хвилиночку. Так. Виправляємо. 42 помножити на 9. 40 на 9, 360, 2 на 9, 18, 360 плюс 18 буде 378. 700 ділимо на 25, 700 ділимо на 107, множимо на 4, 28. 300 ділимо на 50, 300 ділимо на 103, множимо на 2, 6. 7 на 99, 7 на 100, 700 і мінус 7, 693. 600 ділимо на 50, 600 поділити на 100, 6 і множимо на 2, 12. 12 на 25, 12 на 100, 1200 і поділимо на 4, 300. Якщо потрібен час, зупиняйте, ні, йдемо далі. Зараз, будь ласка, зупиніть відео, самостійно порахуйте, а потім з вами перевіримо. Порахували. Отже, перевіряємо. 800 поділити на 50. Це у нас з вами 16. 2 помножити на 101. 2 на 100 плюс 2, 202. 600 ділимо на 25. 600 на 100 помножити на 4. 24. 14 на 5, 10 на 5, 50, 4 на 5, 20 і разом 70. 88 множимо на 11. 88 множимо на 10 і плюс 8. Буде 968. Так, номер 4. Розв'яжемо з вами задачу. Якщо сік налити в 40-літрові бідони, то потрібно буде 5 бідонів. Якщо це сік налити в бочки, то знадобляться 2 бочки. Яка місткість бочки? Так, отже, у нас місткість одної посудини, кількість посудин, загальна місткість. Отже, 40 літрів, 5 посудин, не знаємо загальна, тут у нас 2 бочки. Що ми можемо зробити? Ми можемо 40 Помножити на 5 і отримаємо 200. Тобто, нам, якщо ми шукаємо загальну місткість, то ми з вами множимо. Якщо б нам потрібно було місткість однієї посуди, то ми б навпаки ділили. 40 на 5 – 200, 200 що в дужках літрів, це маса соку в бідонах. Тоді, якщо в нас всього 200, а в нас дві бочки, то скільки в одній? Поділили, і це 100 літрів. Отже, об'єднуємо в одну дію 40 помножити на 5 і поділити на 2, дорівнює 100 літрів. Відповідь 100 літрів – місткість однієї бочки. Якщо вам потрібен час, зупиняю, ні, з вами йдемо далі. Про що ми дізналися сьогодні на уроці, як можна поміркувати, щоб помножити на 9,99, чи можна будь-яке число виконати. Домашнє завдання буде сторінка 53 в 3000 завданнях, опрацювати тільки перший стовпчик. Впевнена, ви з цим впораєтесь на відмінно. Всього найкращого, до побачення!